А! Х! Тікай. Гля, колдун. Так, вітаю, вітаю. Що ми знову летимо? Знову летимо на карту Фортнайта. І летимо ми знизу наверх. Полетіли, полетіли. Так, знайшов одну машиночку, і це вже very good. Це зовсім не смішно. Тю. Де ти? Так, ну це не ти мене шверкнув тільки що. Ага. Десь хтось мене трошки з іншого боку лязгнув. Да? А тільки де? Дуже небезпечно так тусити. Аж поїхали броню. Трошки так підлутатися. Та ну ти серйозно? Йо мать, а. Так повезло, так повезло. А де ти? Ага, бляха. Сука, за що ти мені машину курочиш? Козліна. Такая, такая, глянь. Відправили тебе. Так, я чую Теслу. Теслятину десь чую. А якщо ми заліземо сюди? Ага. Блін, а в нас нема ні снайперки, нічого такого цікавого. Блять, а я ще до сих пір без бронюхи. Уф. Ну це ж курва. О! О! Ага. Вон воно як. Так. Ну ладно. Ти гля як. Насичено. І де ви, де ви? Де ви там перестрілювалися? О, є! Ай! Ай! Ай, блядь! А! Курвище. І де ти? О, далеко. Супер. Далеко то нам підходить. Ой, ё-моё, портфільчикс. Це що за челендж без броні? Виживання якесь.
Тримайте, блядь, тримай. Сучий ти пес. Все, фул броня сюди йде. Отличненько. Що їде, що де їде? Та я й на твої поїжджу нормально мені. Ще без проблем, хоч я її трошки розпатранинив, розпатрав. Безбожно, я б сказав, ну, але мені підійде. Так, ну туди щас. Бачуляки хлоп, хлоп, пішли подивимось, може тут якесь нещастя шариться. В домі десь. Нормально, бляха, не долетів до куща. Це було б епічненько. Ти що тут, гля? Дві машинки такі гарні припарковані прям. Та якось отак, мабуть, так підберем. Киїшки. Ого, гля, ціле місто розхреначило. О, гля. Гля-ля-ля, жертва. Гля, та стань ти. Сучий ти. Хи! Виліз такий молодець. Молодець. Я вже думав, тебе загубив. І ти добігався. Там вона машинка якась. Тик-тик, тик-тик-тик. Оце небезпека. О, о, о. Ля-ля-ля. Ля. О! Йоханий! Матрьоханий! Курва, сучий без. Нет. Так, добре. Отак ми пересіли хутенько. Машинки міняємо просто на ходу. Так, йоп твою мать. А що ти? Спирись-та. Їздити, ніби їздити не вмієш. Оп, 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 оп. Ой, ля-ля. Сука. Ой-ой-ой. Ешки.
Ой-ой-ой. А! А! Та не по мені, курва, мудачела. Петушара бобер. Сучий пес. Єблаханий бабай. Давай. Воно гелічекс. І де там? Петушара. Так, я до зони поїхав. Я не хочу з тобою тут тусу водить. Ух ти. Гля. Ага, ага. Гля. А що я тобі зробив? Ти мене трогаєш. Ёб твою мать, та скільки вас тут. Господи. Так, надо звідси, бляха, трошки чокать. Якось потно з вами, хлопці. Де ти, в кого там? Ага. Когось там склав, да? Я, блядь. Ти глянь, блядь. Це що, блядь? Пиздец, блядь. Да, спробуй таке, блядь, прихреначить. Та ёб твою мать, це ще й, сука, курва якась зверху. Ну я твій заберу тоді ж, хулі робить, блядь. Поїжджу на твоєму. Хе, дякую, що залишив мені. Блять, це прям на висоті на горі. Ёб твою мать. Не кущика, нічого. Чого адекватного. Та в принципі тут треба потусити трошки, зараз зона зміниться. Трошки сумніваюсь. Ось все, є кущик гарний. Просто шедевра. До нього ми і шкребемо. Бляха, взагалі нікого не бачив, гля. Тут ніхто не тусе, крім мене. Хе. Треба їхати, що робити? Тихо, воно щось літає. Йди сюди.
Так. А, не видно. Ну, троє залишилось. Ага. Пес. Срань свою збудував там. Глядь на нього. Всівся там. Так, отам зверху кущичок. Давай, давай. Тусуй там. Так, ти та замочу, курва. Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай. Хе-хе-хе. Ну, відбивався довго. Не знаю чому, мабуть, просто випробовував, як довго можна мечем відбиватися. Гарний бій, гарний бій.
Walk around in them bills. Yeah. Walk around in them bills. Fucking on your top, we in Cancun.